тринадцяти годин автономного с- світіння. Тобто лампа, лампа настольна. Уроки робить, якусь роботу робить, наприклад. Но це ж два в одному. Тут дивіться, по-перше, і світло є жовте і біле. Чик, це виключили, бачите? Чик, чик, регулювання яскравості, світло біле чи світло жовте з білим. Бачите, жовте. Зараз буде чисто біле. Чик, чик, регулюємо. І плюс тут ще ж є фонарик, народ. Фонарик. Дивіться. Собі чик-чик, оп, диви. Світить, світить фонарик. Тобто ти сидиш, робиш щось, з- ну, і на- за столом, да, якісь свої задачі. Надо тобі темно, надо десь піти, ти собі взяв, фонарика включив і пішов. Тобто, ну, реально прикольно, удобно. Пішов там, зробив свої діла, що тобі там надо, там, не знаю, там пісі-каки. Вернувся назад і знов сідаєш, робиш е, ну, свої діла якісь там за столом. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо. дев'ятсот двадцять три гривні, всього-навсього така, ну, ціна реально смішна. І це ж Відекс, понімаєте, Відекс. Це ж якість просто суперова. А, генератори, зарядні станції, газові балони. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо.